Привіт, малята! Сьогодні ми з вами трішки помандруємо, а поїдемо ми на поїзді. Пригадайте, по якій дорозі їде поїзд? Так, по залізній дорозі. Ой, лишенько, поїзд у нас є, а залізної колії нема. А давайте збудуємо її. Для цього нам знадобляться цеглинки. Давайте згадаємо, що є у цеглинки. Довга вузька, коротка вузька та широка довга сторона. Ставимо цеглинку широкою довгою стороною. Ось так. Поруч ставимо другу цеглинку, теж широкою довгою стороною, але щільно не прикладайте її, а зробіть невеличку відстань. І ставимо ще одну цеглинку, і в нас вийшли шпали. Ще потрібно зробити рейки. Для цього зверху до короткої вузької сторони цеглинки щільно прикладаємо цеглинку широкою довгою стороною. А потім ще одну так само широкою довгою стороною щільно прикладаємо. І повторюємо дії так само знизу до короткої вузької сторони цеглинки щільно прикладаємо цеглинку широкою довгою стороною. І ще одну. Ось і побудували залізничну колію для нашого поїзда-мандрівника. Молодці! А тепер можна відправлятися у мандрівку. Їде поїзд через гай. Я гукаю: постривай. Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок.